Зміни до постанови 560 вже чинні і вони стосуються всіх, хто оформлював або оформлює відстрочку за підпунктом 9 по догляду за матір'ю або батьком, другим з подружжя чи дитиною. Змінами до порядку проведення призову передбачено, що тепер всі, хто подають заяву для оформлення відстрочки за відповідним підпунктом, мають подати також або акт встановлення факту здійснення догляду, або довідку про отримання компенсації за догляд. Попередня редакція постанови передбачала, що такі документи подаються тільки у випадках, якщо відстрочку оформлює зять по догляду за тещею або тестем. Сини, чоловіки, батьки могли подавати заяву без таких доказів. Тепер право на відстрочку має лише той, хто здійснює постійний догляд. Знаю, як непросто отримати той акт, але ці зміни очікувані і справедливі. Важливо, якщо немає акту або компенсації, є ризик втрати вже наявної відстрочки. Тому ті, хто мають відстрочку за підпунктом 9, але не мають ні акту, ані компенсації за догляд, терміново замовляйте акт. Інакше ваша відстрочка може бути не продовжена або скасована. Не чекайте, поки буде пізно. Про інші зміни до постанови 560 вже розповідала в попередніх відео. А ви не забувайте про лайки та підписки, щоб не пропустити важливе.